У самому серці Запорізького краю, де простягався історичний Великий Луг, символ козацької вольниці, сьогодні стоїть на захисті України шістдесят п'ята окрема механізована бригада. Вона була створена після початку повномасштабного вторгнення, а саме шістнадцятого квітня. Бригада пройшла через всю Україну та остаточно устаткувала свої позиції на Запоріжжі, стримуючи ворожі наступи.
Наші позиції були доволі складними і непростими в плані рельєфу, тому що Запоріжжя, ну, мабуть, як і кожен регіон України, відрізняється своїм рельєфом, урбанізований чи не урбанізований регіон. Так от в нас на Запоріжжі якраз найбільша проблема в тому, що величезне плече пішого переходу. Хлопцям на позиції доводиться ходити порядка чотирьох кілометрів. І в умовах війни дронів це на сьогоднішній день, мабуть, є найбільшою загрозою і для виконання бойових задач, і для утримання тих позицій, тому що логістика вся пролягає через поля.
Великий Луг є ключовим підрозділом сухопутних військ, який відіграє важливу роль у захисті Південного фронту України. Загалом це Оріхівський напрямок або так званий Роботинський плацдарм, який був на слуху у дві тисячі двадцять третьому році, коли шістдесят п'ята разом з іншими суміжними підрозділами розпочала контрнаступ на цій ділянці фронту і зуміла відбити більше десяти кілометрів окупованої території.
Зараз ми так само там залишаємося, тобто вже фактично біля трьох років наша бригада без відведення, без ротацій залишається на Запорізькому напрямку, воює в активній обороні. І це свідчить про те, що в нас збережений бойовий потенціал, в нас гарно ставляться до солдатів, стараються їх берегти. Ну, зокрема, і придумуються власні рецепти порятунку бійців, точніше збереження їх на позиціях. Це от мова йде про те, що інколи краще побути десять днів, там п'ятнадцять днів на позиції, аніж мінятися кожних три дні. Тому що в умовах, ще раз повторюю, війни дронів це дуже небезпечно. Величезне плече пішого переходу.
шістдесят п'ята бригада включає різноманітні підрозділи, зокрема піхотні, танкові, артилерійські та зенітні частини. Крім того, вона активно впроваджує сучасні технології. Та головними завжди залишаються люди, зокрема медики. Як розповідає бойова медикиня Лілія з позивним «Весна», вона родом з Києва та мати трьох дітей. Але від початку Великої війни разом з чоловіком служить у лавах зе ес у. Раніше ж перебувала на службі в поліції. Згадує, потрапити у військо було вкрай складно.
Я почала шукати шляхи для того, щоб потрапити в Збройні сили. Звернувшись до військкомату Святошинського району, свого району, в якому я проживала тоді в Києві, мені сказав, повідомили, що військовий комісар міста Києва заборонив категорично мобілізовувати жінок до лав війська.
І як ми не намагалися із кадрами, із хлопцями із кадрового відділу проштурмувати навчальні центри, ні, ні в яку жінок, ні, і все. Я говорю, ну окей, а бойові медики? Вони такі, а їх не вистачає, тут тобі не відмовлять. Ну і я вже домовилася з керівництвом управління свого, щоб мене відпускали на навчання на базі навчально-тренувального центру «Колесо». Я закінчила курси, отримала сертифікат бойового медика і з ним вже знову подалась до військкомату. Ну, все там вже дуже швидко все це відбулося, з поліції мене відпустили, і я з липня місяця, з кінця липня місяця двадцять другого року вже перебуваю в шістдесят п'ятій бригаді.
Зазвичай медикиня не їздить на позиції, а поранені прибувають до неї, але бувають різні випадки. Частіше надає допомогу при мінно-вибухових пораненнях. Каже, завжди підтримує побратимів та під час допомоги до кожного знаходить підхід.
Прекрасно мені в ній служиться. Жінок не те, що в підрозділі, а в самій бригаді нас двадцять п'ять чоловік на всю бригаду. Це із медикинями, із з психологами. І я не знаю, чи ще є бойові медики, ну просто бойові медики без медичної кваліфікації по іншим підрозділам. В медроті у нас, звичайно, є жінки, і це основна кількість їх з цих двадцяти п'яти чоловік. Спілкуються ми з ними прекрасно, це посестри, <laughs> але рідко. В основному я спілкуюся з побратимами, з хлопцями. Теж комунікація в нас гарна, добра, ніжна. Ми розуміємо, що ми зараз найближчі один для одного, ми підтримуємо один одного. Хлопцям я взагалі вдячна, вони мене як сестру оберігають, люблять. Я вам що скажу, що, мабуть, ще не тільки специфіка роботи підрозділу, а й те, наскільки в підрозділі мої хлопці є от чоловіками, що залежить те, що от я перебуваю в основному на місці локації, вони мене нікуди не випускають зайвий раз, вони намагаються мене вберегти просто, і, мабуть, в цьому теж почуваються чоловіками. Ну, я, звісно, розумію, що поряд зі мною справжні чоловіки, мужні чоловіки.
Аби стати частиною перемоги, можна доєднатися до шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг». Нині вони потребують стрільців-гранатометників, механіків-водіїв, медичних сестер, операторів Б П Л А та інші. Центри рекрутингу розташовані у містах Київ та Запоріжжя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.